Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І в цьому відео вас чекає цікаве розпакування. Покажу, що саме очікує вас всередині. Також розповім про картридж, про котрий давно мріяв. Це в нас оригіналочка. Так, для того, щоб його знайти та придбати, я звернувся до пана Віталія, він же retro gaming in U A. Якщо у вас є цікаві проєкти, малось на увазі, якщо ви мріяли знайти гарний комплект в гарному стані, і людина, котра цим дійсно якісно займеться, це пан Віталій. Чому? Оце, напевно, мій картридж улюблений, найкращий в світі. Ось він. Почнемо, напевно, спочатку. Як я взагалі поступово збирав на цей картридж. В мене на каналі приблизно двадцять доларів приходить на місяць на AdSense. Це якщо порахувати всі-всі-всі перегляди і всіх спонсорів на каналі. І майже за продовж півроку я зміг назбирати перші сто доларів з каналу та вивести. І ось коли вже в мене ось ця подушка фінансова з'явилась, з'явились оці перші сто доларів з каналу, то я вирішив не гаяти час і якомога швидше звернутися до пана Віталія і замовити бажаний картридж, бажану гру, котра вона в мене була в дитинстві. Поки що не буду називати назву, самі все це почуєте, побачите. Так, звісно, йде мова тільки про Сегу. І в мене ця гра була в дитинстві, не особисто в мене, а в моїх сусідів. Був молодший брат, з котрим я весь час проводив і ми дружили, але в нього був ще старший брат, його звали Олександр, він з моїм двоюрідним братом Романом тусували, дружили. І ось саме у Санчеса я тоді взяв той картридж, і так, щоб проходити гру, треба було таку круглесеньку батареєчку купляти, вставляти безпосередньо в картридж і насолоджуватись. І так, я згадав, що саме цей картридж, в мене він пов'язаний з новорічними святами, з Новим роком, тому що, пам'ятаєте, як було раніше? Так, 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 щоб в щось пограти, треба було дочекатись обов'язково зимових канікул, і на зимові канікули можна просто було з консолькою і піти на декілька днів спокійно пограти до бабусів, дідусів. Ну, у мене лише одна бабуся, один дідусь був, ось, але вистачало для того, щоб хоча б кудись піти в гості. І на новорічні свята, на Новий рік можна було просто так на декілька днів в них залишитись і спокійно проходити собі якусь бажану довгу гру. Так, спойлер, ця гра з батарейкою, і так вона довга. Але саме ця гра була в мене в дитинстві, і я мріяв отримати оригіналочку, тому що оригінального картриджа, звісно, в дитинстві нікого не було.
Також бажаю всім гарного, приємного перегляду, чудового настрою та з новорічними святами, шановні. Ну що, давайте дивитись, що всередині. Вже таку паузу маленьку зробили. Мені здається, що досить вже ось цих всіх, так би мовити, прелюдій. Давайте вже починати дивитися, що там по ретро-стафу. Ось така немаленька посилочка до мене приїхала. І будемо зараз дивитися. Так, окрім картриджа, тут дещо цікаве теж нас очікує. Додаткові подарунки і смаколики на канал. Я вже бачу... Ого, щось важке! А що? Це що таке? Я не поняв. Я не знаю, що це. Не знаю, не знаю. Оце, напевно, мій картридж улюблений, найкращий в світі. Ось він. Напевно, можливо, я помиляюсь, але я відчуваю, що це він. Чуйка мене не підводила. Мені здається, що це він. Так, ще, окрім цього, ще на восьмибіточку теж подарунки від пана Віталія. І зараз подивимось, що в нас тут. Вау! Клас! Клас, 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 клас! Оце тема. Оце тема. Невеличкий спойлер. На Новий рік теж я планую зробити такий, ну, як кажуть, марафон. Ну, але мараф... маратону якогось великого не буде на вісім годин. Просто посидимо, пострімимо на Новий рік, попроходимо. Але дивіться, що в нас. В нас восьмибіточка. Так, будь ласка, фокус зможеш налаштувати мені гарну картиночку. Ось Чіп і Дейл другий. Другий Чіп і Дейл. Клас. Просто клас. Все як в дитинстві. А пахне як. Ммм, уля-ля. Та ти що? Тема. Так, перший пішов. Як то кажуть, перший пішов. Менше за слова, більше за справи. Рушаємо. Ще один картридж. Продовжуємо до восьмибіточки. Цікаво буде подивитися, як воно буде працювати на туєшки. Я думаю, що непогано. І поки що тестуємо. Ух ти, цікаво. Такої гри в мене саме в коробці не було. Коробки не було. Це в нас що? Це Індіана Джонс. Хроніки Індіана Джонса. Так, будь ласочка, фокус, покажи нам красоту. Красотулечку. Ще один картридж йде сюди. Так, ці картриджі я не купляв. Це подарунок від пана Віталія для того, щоб у пана Валерія хоч трошечки, але був новорічний настрій. Чого і вам я теж бажаю, щоб у вас був новорічний настрій. А оце тупа імба, шановні, оце тупа імба. Це картридж, котрий був у всіх дитинстві.
Скрізь можна було побачити цей картридж. Ми обов'язково зависнемо під цим проходженням, потестуємо всі ці ігри, тому що так, так, так і ще раз так. В дитинстві такий картридж був у всіх. Чорнесенький такий, де напис дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ігор в одному. Де ви ще могли таке побачити, таку вмазанку? Зараз стільки ігор не вийшло, скільки китайці наштампували, написали, що вони запіхнули в одну гру. Да-да-да. Китайці, вони ще ті розумісти, якщо чесно. Ого! Оце гарно виглядає. І ще мій улюблений колір. Блін. Класно. Я в шоці. Зараз, зараз, шановні, хвилиночку уваги вашої. Блін, не вистачає ногті, ногті треба, щоб... Вау! Просто вау! Який він класний! Який він класний. Це, не знаю, можливо, пан Віталій передрукував, зробив наліпку нову. Теоретично. Бо щось занадто гарно виглядає. Чи то стан такий, чи що. Чи, я не знаю, чи то вона наворобна. Ну, але круто. Клу-, круто. Виглядає просто круто. Бомбісімо. Так, фокус, повернись, будь ласка, я тобі все кажу. Пробачу. Monster in my pocket. Monster in my pocket. Ну, тримайте спойлери, що ще ми будемо, звісно, проходити на Новий рік. Зелений колір, тим паче мій рік нарешті. Змії. Зміюки наступний рік, так що будемо обов'язково на Новий рік проходити Monster in my Pocket безпосередньо з картриджа. Дякую велике пану Віталію за такі смаколики. Це просто щось неймовірне. Це просто тема. Оце я кайфую. Оце я задоволений. Оце картриджі. Оце, оце як в дитинстві. Відчуваєте, а? Вайб оцей пішов. Ух, вайбусик. А це в мене трески тут дровішок. А, ух. Контра. Flame Gun Контра. Шот Контра. Контра тридцять. Вау. Ну, коротше, контри багато, як то кажуть, не буває. Багатогровочка така з різними контрами. Контру ми на каналі ще не проходили, тому якось пройдемо. Так, тепер дивимось, що тут у нас всередині. Отакий у нас чупа-чупс. Чупа-чупс. А, клас. Оце теж, теж тема. Можливо, на Новий рік теж розпакуємо, щоб більше було вайбу, більше було сенсу. Під кінець. А, до речі, я зрозумів, що в нас це для нової рубрики всередині. Для нової рубрики.
Так, і зараз. <clears throat> Так, це для нової рубрики. Це в нас болваночки на PlayStation один. Resident Evil три. Знаєте таку гру? Топова? Топова. Star Wars, Jedi Power, чи як вона там? Топова гра, просто офігенна. Паразит Єва на двох дисках. Імба. Паразит Єва, друга частина. Імба. Е, Геркулес! Шановні, Геркулес! Я його не проходив. Він можна якраз, ну, в нього пограти на двох, і це з Максом, думаю, було б теж тема. Dino Crisis другий, Dino Crisis перший. Та ти що? Каже, боже, Hogs of War, та пф, пушечка, пушечка. Ну, я ж то знаю, ну, я ці картриджі, не вибачаюсь, не картриджі, болваночки якраз хотів, і пан Віталій зробив все. Resident Evil два. Ну, це топово, це просто, от, оце бомбісімо, це просто бомбісімо. Це таке бомбісімо на каналі буде. Ще не було, але вечори PlayStation обов'язково будуть. Не зараз, колись. Так, роздуплитися треба з всіми цими стафами, консольками. Денису повернуть Famicom, бо він скаже, а як я йому скажу? Скажу, пан Денис, ну Новий рік. Як то кажуть, новорічний настрій, свята, тому Святий Миколай загрався, каже, і Famicom тобі не поверне. Все, залишишся без, без нього. Я жартую, якщо що, це, звісно, жартики. Малось на увазі, що треба вже дотестувати все це, поефірити і повернути пану Денису назад його в рідну гавань Famicom. Бо він та знає, куди треба їхати. Так, щоб навтовчити мені пику. Ох. Ну так. Що ви бачите перед собою, шановні? То є скарб. Саме, саме про цю гру я мріяв з дитинства отримати оригіналочку. Фокус може налаштувати? Ось сюди. Ось сюди. Landstalker. Landstalker. Все як в дитинстві, напевно. Ану відкриємо. Ох. Ну так, тут е, повний комплект. Повний комплект. Я хочу подивитися. Хочу подивитися, бо в дитинстві в мене не було цього. Так, я знаю, я коли записую, я роблю помилки, коли повторююсь декілька разів, коли кажу там хочу подивитися, хочу подивитися, хочу подивитися. Деяких це напрягає, когось ні. Але мій дружбан, ukrainiangeek Павло, він теж так робить. І це не баг, це така фіча. Кому не подобається, ну, можете не дивитися. Ось і все. Так, Magic Sword, все це обладунки, всі ці приколюхи, друзі, Game Over. Так, що тут ще? Magic Warp – це коли в тебе переходження між світами за рахунок дерев.
Так, так, так. Це ж Sega мріяла конкурувати, як завжди, з Зельдою. І Landstalker — це така відповідь на Зельдочку. І знаєте що? На мою особисту суб'єктивну думку, в них вийшло. В них вийшло набагато краще. Вона не душна, Landstalker — це чудова гра. Позаду Shining Force. Так, але я мрію саме про комплект другої частини. По-перше, ця гра піде на поличку. По-перше. По-друге, ми її теж на ефірах обов'язково пройдемо. Проходиться вона відносно швидко. Так, це краще робити потім, після вже розпакування. Так, обережненько. Намагаюсь дістати. Так. Ух ти. Вау. А чого так топово? Вау! Гарно. Гарно. Так, в мене аж руки тремтять. Це ж Landstalker. Це ж Landstalker. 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 Ну що по картриджу? Суперовий гарний стан. Дивишся і... Ах, милом пахне. Пахне якимось милом. По кольорам, до речі, нагадує мені чимось Adventures Batman та Robin. Такі кольори схожі на самому картриджі. Бачите, да? Landstalker, Genesis і ось цю посмішку. Класне. Класні емоції, класні враження, класний комплект. Ось таке поповнення грудні. Ось таке в мене розпакування. Дякую всім за перегляд, всім новорічного настрою. Незважаючи на всі ці умови, незважаючи на війну, сподіваюсь, хоч трошечки я зміг вам додати оцієї ретро дитячих радощів, тому що я задоволений. Чи задоволені ви? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Ще раз всім па-па, побачимось на прямих трансляціях і приходьте на Новий рік, разом посидимо в ретро вечірки.